Вітаю всіх на курсі «Інтернет-магазин. Як розпочати власну справу». Автори курсу хочуть донести до вас просту думку. Незалежно від того, чим ви займаєтесь нині, на якій роботі ви працюєте, але якщо у вас є ідея, якщо у вас є бажання, якщо у вас є натхнення розпочати власну справу, це можливо. І ми спробуємо показати вам, як зробити ці перші кроки. На прикладі інтернет-магазину. Адже інтернет-магазин можна створити на звичайній інтернет-платформі, наприклад, на прикладі Інстаграму, і там ви зможете а, спробувати а, створити бренд, запропонувати товари або послуги. Ви зможете там а, побачити, наскільки ваша ідея корисна для інших людей. Адже для бізнесу важливо, щоб інші люди мали потребу, запит у тій, у тому товарі або послузі, яку ви пропонуєте. Вашими викладачами будуть кілька людей, які професійно займаються сферою фінансів, обліку, аудиту. І наша мета – не навчити вас всім тонкощам бізнесу, не дати вам всі нюанси податкової системи, а зняти з вас перший страх власної справи. Ми покажемо вам, що розпочати можна з чогось мінімального, розпочати можна з чогось елементарного і простого, але це елементарне і просте повинно бути затребуване іншими людьми. Це елементарне і просте повинно викликати у людей бажання купити це, придбати і віддати вам частину своїх коштів. Власна справа – це важливо. Власна справа – це ваша фінансова безпека. Власна справа – це ваш шанс реалізувати себе, не бути тільки виконавцем чиїїсь волі, адже я впевнений, що більшість з вас не є високими начальниками, керівниками і так далі. Ви виконуєте якісь плани, стратегії, досягаєте мети. Можливо, ви вже маєте певний досвід і готові розширити свою діяльність і свою, своє фінансове благополуччя за рахунок і власної справи також. Це не означає, що вам потрібно кинути роботу. Це не означає, що вам потрібно піти з школи, з дитячого садочку, з лікарні, де ви пропрацювали там десять, п'ятнадцять, двадцять років. Це означає, що набутий вами досвід ви можете реалізувати у формі власної справи. Можливо, справа ця дасть ефект, і ви зможете набрати людей, штат, стати реально великим, ну досить масштабним підприємцем. І люди інші, які будуть починати тільки свою кар'єру, будуть працювати на вас, і ви їх будете вчити. І вони разом з вами пройдуть той шлях, який колись пройшли ви. Але сьогодні у вас, можливо, є якісь ідеї. І неважливо, Маєте ви значний досвід професійної діяльності чи не маєте його, це не суттєво. І в сімнадцять, і в шістнадцять, і в двадцять, і в тридцять, і в п'ятдесят, і в сімдесят років у вас може бути якась така ідея, яка може бути корисною іншим людям, і інші люди готові будуть заплатити за вам, вам за це кошти. А ви можете цю е, послугу або товар надати. Проте багато людей не розуміються абсолютно на тому, що таке фінанси, що таке облік, що таке оподаткування, що таке ФОП, е, яка звітність, до кого йти, куди бігти, як взагалі це робити так, щоб не потрапити під е, жернова наших фіскальних органів і не натрапити на блокування карток, ресурсів, е, штрафи і так далі. Ми спробуємо вам дати прості-прості поради, як це зробити. Не вимагайте від нас повної інструкції, як побудувати бізнес на кілька мільйонів доларів. Ми ставимо задачу надзвичайно просту. Ви маєте бажання, але не знаєте, як це зробити. Ви боїтесь розпочати власну справу. Ви не знаєте, до кого звернутися. Ви не знаєте, на які ризики ви можете натрапити. Ми даємо поради, як це зробити легко, просто і зробити перший крок. Можливо, у вас нічого не вийде. Це можливо. Ви можете вкластися певними коштами, ви можете вкластися певними, певним часом, ресурсами, але справа не піде. Це можливо. Від цього ніхто не застрахований. Але ви будете знати, як це починається. І, можливо, після першої, другої, третьої невдалої спроби наступна спроба буде вдала. І вона принесе вам і фінанси, і незалежність, і свободу, і додатковий заробіток. А можливо, перший крок одразу буде вдалим. Просто вас до нього потрібно підштовхнути. Запрошую вас на курс і сподіваюсь, вам буде цікаво і ви візьмете з цього щось для себе корисне. Навіть якщо по проходженню цього курсу ви не будете а, робити спроб до заснування свого бізнесу, в голові у вас будуть необхідні мінімальні знання того, що це можливо. І як тільки ви зберетеся з силами, ви зареєструєте свій ФОП або до того займетесь невеличким бізнесом, потім зареєструєте ФОП і почнете працювати. А можливо, з часом будете навіть наймати співробітників на роботу, вчити їх і заробляти для себе, а вони будуть заробляти для себе і для вас. Тому слухайте уважно, дивіться на матеріали в Google класі і не забувайте про фінальний проект. А зараз ми коротко пройдемося по Google класу, по тим темам, які вас чекають в майбутньому.